Більше немає обмежень щодо дальності стрільби зброї, яку Німеччина постачає <clears throat> Україні. Про це написав федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на своїй сторінці у соцмережі X. Далі цитата: «Україна тепер також може захищатися, атакуючи військові позиції в Росії». Кінець цитати. Канцлер Німеччини наголосив на необхідності постачання Україні далекобійної зброї. Про це пише видання Clash Report. Очікується, що Німеччина надасть 100-150 крилатих ракет «Таурус», аналогічних британсько-французьким системам Storm Shadow Scalp. Йдеться у повідомленні. Також канцлер Німеччини, цитата, більше каже, що більше не існує жодних обмежень на далекобійність зброї, яку поставили Україні ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, сказав канцлер Німеччини. З боку американців також немає, написав Мерц, сказав Мерц на форумі, організованому WDR. Що це означає для України, як це може змінити ситуацію на полі бою, говоримо із речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Юрію, вітаємо, добрий день, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, маємо заяву Мерца про далекобійну зброю, про зняття обмежень на дальність. Поясніть, будь ласка, про що йдеться з точки зору технічних характеристик?
Ви, зрештою, вже озвучили в передмові так, що це крилаті ракети, аналог ракет Скальп та Storm Shadow французьких та британських, тому посилення, власне, в цьому засобі повітряного нападу, який доволі таки ефективно показав себе при ураженні повітряних цілей, було б, ну, дуже таки доречним для повітряних сил, для всіх сил оборони, тому що довга рука, це ще й така от, власне, високоефективна, якісна західна зброя, яким є крилаті ракети Storm Shadow Scalp, ну і, мабуть, таки Таурус, допоможуть нам досягати цілей в глибині оборони противника, завдавати ударів по стратегічних військових об'єктах, ну, як на окупованій території, так і, власне, на території противника. Тому це питання щодо Таурусів вже не вперше підіймається в інформаційному просторі. Ще колишній уряд, так, глава Німеччини так теж про це говорив, але, власне, рішення щодо передачі дуже-дуже очікується Україною, і було б досить непогано отримати і ці ракети. Про тактико-технічні характеристики ми обговорювати не будемо, звичайно, але ми розуміємо, що це дійсно високоточна далекобійна зброя.
Пане Юрію, йдеться про ті ракети, які вже є в розпорядженні Збройних сил України, чи лише чи про ті ракети, які ще можуть бути надіслані до України з боку, скажімо, Німеччини, якщо буде прийнято рішення про Таурус або Storm Shadow Scalp?
Ну, я дещо не зрозумів питання. Ви говорите про те, що заявив канцлер Німеччини, про те, що для України зняли обмеження на те.
Питання полягає, якщо я можу уточнити, чи йдеться про ракети, які вже є в розпорядженні України, про збільшення їх дальності, чи йдеться про ракети, які ще мають бути завезені, оскільки дальність, слід розуміти, була обмежена. Чи означає це, що зняття обмежень цієї дальності може бути зроблене вже в ситуації, коли...
Дивіться, це дуже чутливе питання, питання політичне, тому є якісь певні домовленості з партнерами щодо дальності, щодо оборонної стратегії так України і так далі, атакувальних дій. Тому, я думаю, ми не можемо обговорювати зараз ці речі, які обговорюються десь там на політичному рівні.
Пане Юрію, є повідомлення <clears throat> про напад дронів на завод в Татарстані, в Єлабузі. Вночі це дронова атака, і сталося це за 1200 кілометрів від російсько-українського кордону. Це завод, де виробляють складові частини або навіть цілі дрони, які ми називаємо шахедами. Тоді, якщо це 1200 кілометрів, і ми приблизно маємо уявлення про технічні характеристики, скажімо, Таурусів або Storm Shadow, запитання полягає у наступному: навіщо ракети, якщо є такі дрони?
Ну як навіщо? В кожної засіб має свої, от, власне сказали, тактико-технічні характеристики. Крилата ракета запускається з повітря, ну, можуть не тільки з повітря, от, скажімо, Іскандер-К в Росії, це наземного базування крилаті ракети. Ну, от, власне, Storm Shadow, Scalp чи Таурус – це ракети повітряного базування. Вони летять, їх запускають, верніше, з літаків. Україна використовує літаки Су-24 для того, щоб застосовувати Storm Shadow, Scalp. Ракети мають відповідну швидкість, відповідну бойову частину, яка в рази і в рази більше, ніж в тих самих дронів. Ну, відповідно, швидкість доставки цих пакунків, яких називають льотчики, ну, вона набагато більша. І, власне, вражається ну, в певну там стратегічну глибину оборони об'єкти. Ну, дрони – це дещо інший засіб, який летить повільно, який може летіти відповідно далі. Ну і зовсім дещо інші завдання виконують. Ми бачили неодноразово ураження крилатими ракетами, які завдавала Україна по, скажімо, славнозвісний удар по штабу Чорноморського флоту в Криму, російського Чорноморського флоту. Ви бачили, як тоді українські пілоти філігранно завдали цього удару. Тут є теж певна тактика застосування, певна стратегія, співпраця з іншими складовими сил оборони, тому що не все так просто. Противник теж може збивати крилаті ракети, як і ми збиваємо, як і цієї ночі збивали їхні ракети. Тому все робиться в комплексі для того, щоб завдавати ворогу максимально ефективних втрат. Ну, дрони це, які Україна в тому числі запускає по території Росії. Ну, відповідно, не лише вони б'ють по нас дронами, Україна теж застосовує, це вже всі знають, всі вже це бачать. Ну, це таке зброя, ну, таку, великої кількості, масового застосування, скажімо так. Якщо дійсно перехоплювати їх теж можна, але їх доволі таки велика кількість. І всіх, як то кажуть, не перехопиш, все одно щось долітає. І навіть на такій відстані, як і ви озвучили, понад 1000 кілометрів.
Пане Юрію, і говорячи про дрони і про ці нічні атаки упродовж трьох останніх ночей на столицю, зокрема, також на інші міста України. Ми сьогодні говорили із Олегом Катковим, Defense Express. Він не вірить у повідомлення, які з'являються у пресах про десятикратне збільшення потужностей Російської Федерації щодо запуску таких дронів. Йдеться про 1000 за добу. Одна із публікацій – це, скажімо, сьогоднішнє французьке видання «Le Monde», яке про це пише з посиланням на своїх експертів. Як, з вашої точки зору, наскільки реалістичною виглядає ця цифра 1000 дронів за добу запуску з боку Російської Федерації по території України?
Ну, давайте так поговоримо, з іншого боку зайдемо, які це будуть дрони. Якщо це будуть дрони-імітатори в більшості, так, це теж дійсно для нас теж проблему створює, тому що щодня вони запускають, ну, власне, кількість там сьогодні 355, там 40% приблизно дрони-імітатори. Решта там ударні БПЛА, може бути шахед 131 чи шахед 136. Ну і, власне, я теж, ну, дещо так обережно до таких заяв ставлюсь, тому що треба розуміти, що шахед – це теж не дешева річ. Це, якщо говорити про 136-й, там за різними оцінками було до 200 тисяч доларів за одиницю. Ми розуміємо, що кількість 1000 помножити на ту цифру, що я озвучив, ну це максимально, так? То це виходить, ну, доволі такі величезні, величезні ресурси. Ми розуміємо, що Росія має ресурси на війну, ну, але все ж таки це занадто дорого і занадто багато щодо виробництва. Збільшення, безумовно, безумовно є. Воно фіксується, що вони наростили спроможності. Ті ж самі заводи, про які ви згадували, теж на території Росії збудовано, мають вони можливості діставати чи правдами, неправдами, так, контрабандою і по-іншому, як це і було завжди, компоненти, комплектуючі з різних країн, в тому числі з Європи. Це все документується, показується партнерам. Тому, власне, тут мова радше треба вести про можливість фінансового ресурсу Росії забезпечувати війну проти України, тобто фінансувати її. Тому саме тема санкцій сьогодні є надважливою, щоб змобілізувався весь світ проти агресії Росії і Ввели чергові жорсткі пакети санкцій, щоб Росія не мала змоги саме фінансувати війну. Щодо компонентів, вони, ну, крути не крути, десь звідкись будуть їх брати. А от та, власне, обтяжливою має стати ця війна для Росії, для того, щоб вони все ж таки припинили бойові дії і долучились до якихось справжніх мирних процесів.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за ваші відповіді для Суспільне студія. Юрій Ігнат сьогодні відповідав на наші запитання. Йдеться, ми говорили про те, що німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що більше немає обмежень на дальність далекобійної зброї крилатих ракет, які постачаються і будуть постачатися Великобританією, Францією і Сполученими Штатами Америки до України. Пане Юрію, ми дякуємо вам за ваші відповіді.